Я, Іван, ваш брат і спільник у біді, і в царстві, і в терпінні в Ісусі, був на острові, що зветься Патмос. За Слово Боже і за свідчення Ісуса Христа я був у дусі Господнього дня і почув за собою голос гучний, немов сурми, який говорив: що бачиш, напиши те до книги і пошли до сімох церков.
А до ангела церкви, що в Ефесі, напиши: я знаю діла твої, і працю твою, і твою терпеливість, але маю на тебе, що покинув свою першу любов. Отож, пам'ятай, звідки впав, і покайся.
Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам.
А до ангела церкви у Смирні напиши: я знаю діла твої, біду і убоство, але ти багатий, не бійся того, що маєш страждати. Ось диявол кидатиме декого з вас до в'язниці, щоб випробувати вас. Будь вірний до смерті, і я тобі дам вінця життя.
Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам.
А до ангела церкви в Пергамі напиши: я знаю діла твої, і тримаєш ти імення моє, і ти не відкинувся від віри моєї, але трохи я маю на тебе, бо маєш ти там тих, хто тримається науки Валаама, тож покайся ж, а як ні, то до тебе прийду незабаром і воюватиму з ними мечем своїх уст.
Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам.
І до ангела церкви в Тіатирах напиши: я знаю діла твої, і любов, і віру, і службу, і твою терпеливість, і останні вчинки твої, що більші за перші. Але маю на тебе, що жінці Єзавель, яка каже, ніби вона пророкиня, ти попускаєш навчати та зводити рабів моїх. Я кожному з вас дам за вчинками вашими, а переможцеві я дам владу.
Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам.
А до ангела церкви в Сардах напиши: я знаю діла твої, що маєш ім'я ніби живий, але ти мертвий. Будь чуйний та звіщай тим, що мають померти, бо я не знайшов твоїх діл закінченими перед Богом моїм. Отож пам'ятай, як ти взяв і почув, і бережи, і покайся.
Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам.
І до ангела церкви в Філадельфії напиши: я знаю діла твої. Ось я перед тобою дверей не зачинив, і їх зачинити не зможе ніхто. Хоч малу маєш силу, але слово моє ти зберіг, і від імення мого не відкинувся. А що ти зберіг слово терпіння мого, то і я збережу тебе від години випробування, що має прийти на весь світ, Я прийду незабаром, тримай, що ти маєш, щоб твого вінця ніхто не забрав.
Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам.
А до ангела церкви Лаодикії напиши: я знаю діла твої, що ти ані холодний, ані гарячий. То якби ти холодний чи гарячий був, а що ти лі теплий, то виплюну тебе з своїх уст. Бо кого я люблю, того й докоряю. Будь же ревнивий і покайся.
Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Амінь.
Амінь.
І Іван чув і бачив оце. А коли я почув та побачив, я впав до ніг ангела, що мені це показував, щоб вклонитись йому. І сказав він до мене: та ж ні, бо я співслуга твій і твоїх братів, пророків, і тих, хто зберігає слова цієї книги, Богові вклонися. І сказав він до мене: не запечатуй слів пророцтва цієї книги, час бо близький.
Амінь.
Немає виправдання тим, хто, пізнавши Бога, не прославляли Його як Бога. Але каже Господь: настане день, прихилиться кожен, сьогодні віддайте Богові Боже.
Амінь.
І всі народи того дня скажуть: це той Бог, що розіп'ятий був за нас, а ми не визнали Його.
А всі святі небеса голос підіймуть, і разом небо і земля вознесуть.
Віддайте славу Агнцю Божому, грядущому Вседержителю, віддайте славу Агнцю Божому, грядущому Вседержителю.
І побачив я ангела, що летів серед неба, і мав благовістити вічне Євангелію мешканцям землі, і кожному людові, і племені, і язику, і народові. І він говорив гучним голосом: побійтеся Бога та славу віддайте йому, бо настала година суду Його, і вклоніться тому, хто створив небо, землю, море і джерела вод. Віддайте Богові славу.
Послухай голос наш, земля, кличе він тебе, о, якби ти сього дня почула, що Господь.
Віддайте славу Агнцю Божому, грядущому, Вседержителю, віддайте славу Агнцю Божому, грядущому, Вседержителю. Віддайте славу Агнцю Божому, грядущому, Вседержителю, віддайте славу Агнцю Божому, грядущому, Вседержителю. Хто не побоїться,
хто не прославить,
настане день, прихилиться кожен,
віддайте сьогодні Богові Боже,
разом із святими,
разом з небесами,
хай Богу ллється вічна слава, вічна слава, віддайте славу Агнцю Божому, грядущому, Вседержителю, віддайте славу Агнцю Божому, грядущому, Вседержителю.